Друзі, усім привіт! З вами знову я, Катя. І зараз 11:18. Це третій факт про мене. Я на дачі. Всі в школі. Мені скучно. Ладно, забалакала. Третій факт. В мене є домашній улюбленець, і це вона. Іди сюди. Ось вона, вона. Це мій маленький пекінесик Чученька. Чученька. Я її люблю називати кум-котенятко. Муа. Ось така маленька гарнюня. Дуже пухлиста. Да. І вона у нас живе вже 7 років. Мені було 3 роки, ми її купили, і їй вже в червні буде 7. Да?